Вітання із Дніпропетровщини. Що ж, саме зараз знаходимося на сівбі нашого гібриду Кашеміру. І ситуація тут досить таки цікава, цікавий досвід, він більше схожий на експеримент, тому що на перший погляд може здатися щось незрозуміле. Але, значить, якщо коротко про ситуацію, тут взагалі мав бути ріпак. Принаймні його посіяли восени. Сходи отримали дуже пізно і погані. Тому було прийнято рішення от уже навесні посіяти кукурудзу. Так, ми бачимо багато падалиці і ріпаку, і пшениці в цілому. Ну, ще раз кажу, це все більше схоже на експеримент. В господарстві прийнято рішення посіяти от прям без дискування, без обробітку ґрунту, тому що, по-перше, у них це переважна технологія вирощування, по-друге, все-таки зараз уже, якщо тут дискувати чи інші якісь технологічні операції подібні проводити, то буде втрата вологи. А так, дивіться, от в цілому, що ми бачимо, що ну, зараз уже, звичайно ж, ґрунт трішки обсох, але насіння знаходиться у вологому ґрунті. І це дуже добре. Фактична густота посіву у нас виходить шістдесят чотири шістдесят п'ять тисяч на гектар. Температура ґрунту у нас становить дванадцять і вісім градусів. Вона могла бути вже більша, але ми знаємо, що за рахунок рослинності ґрунт прогрівається не так швидко. Але ця температура є цілком нормальною для висіву кукурудзи. Три дні тому, до речі, тут внесли вже гліфосат. Ну і надалі планується захист, який передбачатиме внесення ґрунтового гербіциду, ну і страхові. Так, звичайно ж, ґрунтовий може спрацювати не так добре, тому що все-таки багато рослинних рештків буде. Але знову ж таки, ще раз скажу, що це такий невеличкий експеримент буде. Буде цікаво подивитися за розвитком, за ростом та розвитком культури в цілому. Тому залишайтеся з нами, з К В С. Будемо спостерігати разом, що вийде з цього.